Вправа 236. Знайди всі натуральні значення х, для яких є правильною нерівність. Ну що ж, стартуємо, дивимося. Перше завдання – це х вісімнадцятих менше 2 дев'ятих. Ну, гаразд, для того, щоб зрозуміти, чому може дорівнювати х, давайте зведемо всі ці два дроби до спільного знаменника. Тоді ми можемо їх порівняти, проаналізувати. Бачимо, один знаменник у нас 18, а інший 9. 18 ділиться на 9, то найменший спільний знаменник у нас буде 18. Ну що ж, додатковий множник тоді до 2 дев'ятих це буде 2. Давайте запишемо, що 2 це додатковий множник. Ну і який у нас тоді, яка вийде нерівність, тоді записуємо зліва х вісімнадцятих. Так, менше. Тепер 2, що множиться на 2, це буде 4 в чисельнику, а 2, що множиться на 9, це буде 18 у знаменнику. Гаразд. Ну, коли у нас один дріб менший іншого, у них знаменники однакові тоді, коли х у нас буде менше 4. Тобто це співвідношення, оскільки однакові знаменники, показує, що для цього х має бути менше 4. Є? Ну що ж, нас запитують, а знайди всі натуральні значення х. Натуральні значення – це ті, що ми використовуємо в лічбі 1, 2, 3, 4 і так далі. Ну що ж, які у нас тоді можуть бути натуральні значення х? Записуємо, що х тоді у нас може дорівнювати 1, потім 2, ну і останнє значення це 3. Гаразд. Аналогічно переходимо до другого завдання. Бачимо, що тут у нас є подвійна нерівність, отже, х вісімнадцятих більше за 1 третю, але менше за 5 шостих. Для того, щоб ми могли проаналізувати, будемо зводити до спільного знаменника всі дроби. Це 18, бо 18 у нас ділиться і на 3, і на 6. Ну що ж, додатковий множник до 1 третя це буде 6, тому що 6 помножити на 3 це буде 18. Додатковий множник до 5 шостих це буде 3. Є. Ну що ж, отже, давайте тоді запишемо, що вийде. Отже, зліва 6 помножити на 1 це буде 6. 6 помножити на 3 це буде 18, то вийде 6 вісімнадцятих менше. Далі х вісімнадцятих записуємо без змін. Потім записуємо менше. Так, далі 3 помножити на 5 це 15. А 3 помножити на 6 це буде 18. Є. Ну що ж, коли у нас х вісімнадцятих буде більше за 6 вісімнадцятих і менше за 15 вісімнадцятих, ми бачимо, що знаменники у нас тепер однакові. Гаразд, то тоді такі самі співвідношення у нас будуть між чисельниками. Тобто х має бути більше за 6 Так, але менше за 15. Є? Ну що ж, зараз ми можемо легко записати усі можливі значення, які можуть бути х. Ну що ж, записуємо тоді, що х у нас тоді дорівнює. Отже, який х у нас більше 6, але менше 15. Записуємо 7 натуральні, потім 8, 9, 10, 11, потім 12, потім 13 і останнє значення 14. Є? Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Пишемо відповідь. Отже, знайди всі натуральні значення х. Записуємо в першому завданні. Це 1, 2, 3. В другому завданні це 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 і 14. Ну що ж, ось таке завдання на порівняння дробів з різними знаменниками. На цьому вправу завершено.